Мої вітання. Починаємо з гарних справ. Традиційно, завдяки нашим спільним зусиллям було куплено дві зарядні станції, загальна сума 65 980 гривень та два зарядні пристрої. Загальна сума 12 тисяч гривень, донатик 1000 гривень. Дякую дуже. Молодці, просто молодці. Наближаємо перемогу разом. І це не пусті слова. Зараз послухайте мене далі. 4,5 місяці тому ми з вами об'єдналися заради допомоги нашим бійцям ЗСУ, заради нашого спільного безпечного майбутнього, заради нашої з вами перемоги. І це не пусті слова. Більш ніж за 4 місяці ми з вами витратили, назбирали і витратили близько 11 мільйонів гривень. Хто розуміє, про що я, низький уклін, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви із ЗСУ. Хто досі в танку, хто до нас ще не приєднався, у вас є така унікальна можливість це зробити. Подивіться за останні 4 місяці будь-яке відео за 28 число, то відео буде називатися «Великий звіт», частина 1, 2, 3, 4. І ви можете там подивитись, які гарні справи ми робимо, як саме ми їх робимо, і як хлопці щиро нам за це вдячні, хоч ми маємо їм дякувати і не словом, а ділом кожного дня і кожної секунди за наш з вами захист і за можливість жити нормальним життям. Сьогодні нас 200 тисяч. І до цього дня я для вас підготувала подарунки. Вірніше, навіть не я підготувала, а знову ж таки наші бійці підготували подарунки. Через мене їх відправили. Сказали, щоб я робила розіграші. Сказали, що вони будуть нас снабжати всякими прикольними штуками, і що це, ну, буде якийсь неймовірний ажіотаж. А якщо це ажіотаж, це більше донатів, більше донатів, це більше допомоги нашим бійцям. Отже, розіграш. Зараз на екрані ви бачите дві такі офігенні штукенції. Значить, як вони називаються, тут треба читати, бо, ну, розумієте, з ким ви зв'язалися. Да? Значить, перша штука – це тубус від протитанкової керованої ракети. А друга історія – це тубус пороховий від 155-мм снаряду гаубиці М777. От такі дві є у нас два лоти для розіграшу. Одразу хочу подякувати військовим за те, що вони в нас є. Хочу подякувати Євгенію дизайнеру за дизайн і за реалізацію того дизайну. Хочу подякувати Андрію Корольову, то наш такий, знаєте, Вічний спонсор, можна так сказати. Велика шана і подяка вам за те, що ви підтримуєте мене. Окрема подяка всім тим, хто підписаний, хто пише коментарі, хто не байдужий, особливо тим, хто висилає посилки, не залишає один на один з цією страшною бідою наших бійців, наших хлопців і наших дівчат. Низький уклін за ваші донати, бо то, знаєте, не мішки ворочить, не язиком трендіти, а конкретними справами допомагати нашим військовим. Для участі у розіграші що треба зробити? Значить, дивіться, ви, як завжди, робите донат. Тільки цього разу для участі у розіграші донат повинен бути мінімально від 1000 гривень. Ви зробили донат, реквізити зараз ви бачите на екрані, і реквізити ті самі у нас. Картка Приватбанку і посилання на Монобанку. Але в призначенні платежу ви, будь ласка, вкажіть ім'я своє і контактний номер телефону. Якщо ви це не зробите, ніхто вас не знайде, якщо що. Так що давайте виконувати умови конкурсу. Значить, донат від 1000 гривень, коментар, там пишете ім'я і мобільний номер телефону. Сьогодні стартує у нас розіграш, і протягом тижня ми з вами будемо розігрувати ці два лоти і збирати таким чином донати. 130 гривень, дякуємо дуже, донат прийшов. Так, значить, у нас два лоти, дивіться, один лот, той, який тубус від противотанкової керованої ракети, він буде розіграний рандомно, тобто є така програмка, яка дуже рандомно, дуже случайно вибирає, випадково вибирає переможця. І це має бути донат від 1000 гривень. Тобто, кому не шкода для ЗСУ більше, присилайте більше. Далі, другий лот – це пороховий тубус від гаубиці. Він знайде свого переможця за найбільший донат. Тобто це такий міні-аукціон у нас з вами відбудеться. Кожного дня під кожним відео або в початку, або в кінці я буду казати, скільки ми з вами, який донат максимальний, і приблизно яку суму ми з вами вже назбирали за допомогою розіграшу. Ну, в мене все. Якщо є якісь питання у вас залишилися, можете писати їх у коментарях, або краще пишіть на номер адміністратора. Зараз він на екрані. Пишіть, не дзвоніть. Дякую вам заздалегідь і з Богом поїхали, що ще сказати. А тепер давайте попрацюємо. Так, перше питання. Що буде після виборів на Рашці? Чи готують сосіяні масовану ракетну атаку по всій Україні? А що їм ще робити, от скажіть? Що вони ще можуть зробити? Так, що там відбуватиметься після виборів?
Мається на увазі і влада, і військова історія. Що там буде після виборів? А не тільки будуть вибори там, під шумок, які вони, велика армія в чорних пакетах, вони ще проведуть якесь об'єднання з кимось. Союз, об'єднання територій, там, присвоєння територій, або об'єднання з якоюсь державою, яка там дуже до них проситься. Може, з польськими фермерами вони нарешті об'єднаються і підуть далі по життю, тримаючись за руки. Подивимось. Тобто там не тільки про вибори. Значить, побачимо нового кандидата. Дуже дивно, але побачимо. Причому людина має відношення до іншої країни, або родом, або національністю. І чекаємо там аж декілька важливих смертей. Ну, ми давно чекаємо, ми готові. Так, поїхали далі. Чого росіяни кошмарять місто Суми? Дивилися це питання, кошмарять, тому що відволікають увагу. Інститут вивчення війни пише, що лінія фронту крихка, і з того боку може бути здійснено прорив. Чи зробить РФ різкий прорив і на якому напрямку? Інститут вивчення війни. Так, чи буде прорив з того боку? Давайте так, перше питання. Для прориву на лінії фронту, по лінії фронту ніжками ресурсу зараз недостатньо. Але загроза від води залишається, це раз. Також залишається історія, пов'язана з неочікуваною територією. Ну, тобто напад, наступ, атака з неочікуваною територією. Не та, яку зараз там кошмарять, або всі кажуть, що там буде наступ. Ну, тобто це не та сторона, це просто якась неочікувана історія.
Так. Чи дійдуть РДК, Легіон Свобода до Москви? Дивилася це питання, але не на загальну публіку. Давайте ще раз. Легіон, чи дійде Легіон до Москви? Ну, давайте так, тут, як то кажуть, не судьба, да? Але свою задачу цей легіон виконає. Це добре. Так, Порошенко надіслав лист до ЄС, який може відтягнути процес у переговорах щодо вступу України в Євросоюз. Нащо він це зробив? Значить, питання перше. Чи це відповідає дійсності ця новина? І як це вплине на Україну? Ну, тут, знаєте що, пану Порошенку треба про себе думати, як це вплине на нього, а не на Україну. Тут історія про що? Тут історія про те, що це дійсно правда, як не дивно. І це історія про те, що або в нього конфіскували майно та гроші, і він з цього приводу тепер хоче це повернути. Або йому обіцяв хтось за кордону кошти, і він хоче їх повернути. Тобто питання в кількості бабла. Все дуже і дуже, ну, очевидно. Просто виглядає якось дуже завуальовано. Стався витік документів Кремля, який розкриває плани щодо подальших утисків опозиції на сесії та плани щодо глобального наступу на країни Заходу. Чи правдиві ці документи, чи такий витік був навмисний? Наче стався витік документів, чи це правдиві документи? Угу, звісно. Точно, точно. Чи це правдиві документи? Ні, вони не правдиві. І я б сказала, що донат 2000 гривень, дякуємо дуже. І я б сказала, що правдивість цих документів, вона пряма протилежність того, що зараз кажуть. Ну, що зараз я прочитала ту новину. Тобто в оригіналі абсолютно протилежні історії. Резніков стоїть за контрактами зі скандальними Гринкевичами. Чи має відношення Резніков до контрактів зі скандальними Гринкевичами?
Можна якось їх всіх повести кудись до глибокої річки і втопити там всіх? На жаль, має відношення. І не тільки він, і не тільки до Гринкевичів. Там прям імперія зла і розпусти, розумієте? Нічого, ми свою справу знаємо, допомагаємо ЗСУ, приближаємо перемогу, а там ми з ними розберемося. Дякую.